Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що радите мене своїм друзям, колегам, дивитесь, ставите питання та допомагаєте мені також розвиватися, оскільки завдяки вашим питанням я розумію, що вас турбує, детально вивчаю ці теми та відповідаю вам. А сьогодні ми розберемо питання, яке звучить наступним чином. Як створювати нові послуги? А, дивіться, тут е, таке цікаве питання, оскільки для того, щоб нові товари та послуги сформувались, треба, по першу чергу, розуміти той попит, який існує у суспільстві. На жаль, багато підприємців, початківців, вони намагаються створити таке щось, те, чого, чого у суспільстві нема, або те, на що у суспільстві е, занижений попит. Ну, тобто суспільство і так задовіль... задоволено тим станом речей, які в нього є, а ми зараз йому намагаємось а, втюхати якусь е, таку складну послугу або складний продукт, який він не розуміє. Тому, коли ми кажемо про нові товари та послуги, треба в першу чергу казати про те, що є якась потреба. Ця потреба може бути сформована або а, якимось новою діяльністю, або якщо у а, процесі життєдіяльності вашого бізнесу так склалося, а, що ви виявили, що не вистачає чогось для більш якісної роботи, то ось це вже привід для створення нової послуги або нового товару. А, по-перше, ви повинні розуміти, що послуга та товар – це не бездушна особистість, а це те, за що клієнт а, повинен схотіти заплатити додаткові кошти. Це дуже важливо, оскільки е, багато е, моєму, на моїй, на моїй пам'яті та ось і зараз відбувається таке. У нас там нова послуга з'явилась там. Ми доставляємо товар. О, супер, круто! А потім дивишся в чеку, а вони доставляють товар на, і при цьому роблять на нього націнку там п'ятнадцять-двадцять відсотків. О, ну так мені ця послуга це то, чи товар мені такі не потрібні, тому що я їм сам за таку ціну а, зможу його реалізовувати. Ось, а, тому ви повинні розуміти, що ваша товар чи послуга, вони повинні бути конкурентні. Це перше. Друге, на що треба звертати увагу, це те, що вони не повинні автоматично збільшувати вартість головних продуктів ваших. А, тому що від вас відвернуться клієнти, які з вами багато років і які і так знають вартість ваших товарів та послуг та приймають їх у тому вигляді, у якому вони є.
А, ще на що рекомендую звернути увагу, це те, що новий товар та послуга повинні мати здатність існувати без ваших базових товарів та послуг. Тоді вони зможуть бути рентабельні та доцільні. І тому, і оцінюючи їх цінність для суспільства, для ваших клієнтів, ви якраз і зможете це зробити, оцінити, чи зможуть вони самостійно, одна, ну, без ваших базових товарів та послуг існувати. Ще на що важливо звернути увагу, важливо звернути увагу на те, щоб ви сформували для себе унікальність цієї послуги для клієнта. Тобто, щоб цей товар та послугу клієнт не міг купити а, у іншій компанії та доповнити е, їм і ваш продукт, при тому, що ваші товар та послуги схожі та будуть більш е, вартісні по своїй, по своїй ціні, ціновій політиці. Це теж треба враховувати. Багато хто з підприємців намагається певним чином заробити додаткові кошти, але не розуміє, що коли появляється додаткова послуга або додатковий товар, ми їх обов'язково порівнюємо. І порівнюємо не з тією якістю або з тією роботою, яку нам робить ця компанія. Порівнюємо з тими конкурентами, яких ми знаємо. Якщо не знаємо, то ми почнемо шукати конкурентів і також порівнюємо. Ось так от. Тому для того, щоб ваш товар та послуга прижились, були ефектив, були е, е, ефективні, результативні, а найголовніше, допомагали вашим клієнтам і розвивали їх лояльність до вас, ем, я рекомендую е, притримуватись тих правил, які я озвучив у своєму відео. А вам ще раз дякую, підписуйтесь, ставте лайки, рекомендуйте і далі. Пишіть питання, буду на них відповідати. Пока-пока.